Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо оклюзійну наліпку «Парамедик» – вентильовану та невентильовану. Розглядаючи оклюзійні наліпки, ми розберемо невентильовану оклюзійну наліпку. Розмір пакування невентильованої оклюзійної наліпки «Парамедик» дев'яносто вісім на сто п'ятдесят шість. Цей розмір досить комфортний, тому що оклюзійну наліпку можна з легкістю поставити в індивідуальну аптечку. Вона невелика, не займає багато місця, і потім з легкістю дістати та використати. Хочу зазначити на те, що пакування досить міцне, його важко пошкодити, важко розірвати або е, пошкодити е, якимось гострим предметом. І якщо вам потрібно його відкрити, то пакування досить просто відкривається. У нас є чотири точки відкривання оклюзійної наліпки. І з іншої сторони ми також можемо побачити, що є чотири точки відкривання. Тому в будь-яких обставинах, як би вона вам в руку не стала, ви з легкістю її зможете відкрити. Також на пакуванні написано, як її використовувати, є коротка інструкція. І для тих, хто не знає ще, як це робити, будь ласка, ознайомтеся, перш ніж ви будете її використовувати. І так, невентильована оклюзійна наліпка. Відкриваємо. Коли ми дістаємо адгезивну наліпку з пакування, ми бачимо, що вона е, складена. Її розмір адгезивної частини сто шістдесят чотири міліметри на сто шістдесят чотири, тобто в діаметрі вона має шістнадцять сантиметрів. Це адгезивна її поверхня. А також є неадгезивна поверхня. Це фіксатор або тримач, за допомогою якого ми можемо комфортно наклеїти наліпку. І він в цій наліпці досить добрий, великий, його можна комфортно використовувати. Він має розмір сорок два міліметри на вісімдесят чотири міліметри. Невентильована адгезивна наклейка не має ніякого клапану. Вона клеїться на пошкодження грудної клітини при пневмотораксі і герметизує грудну клітину.
Клеїться вона таким шляхом, щоб пошкодження було в центрі того кола цієї пов'язки, і тоді вона буде досить якісно герметизувати і виконувати свою функцію. Наприклад, якщо ми це продемонструємо, то пошкодження грудної клітини, воно має знаходитися в центрі кола. І тоді ми бачимо досить великий край, який буде добре герметизувати і виконувати свою функцію. Звертаю також увагу на те, що адгезивна поверхня досить клейка. І навіть якщо ми продемонструємо, ми побачимо, що палець досить добре приклеюється. Тобто, використовуючи її на грудну клітину, навіть якщо на грудній клітині є волосся, або якщо о, після витирання залишилась незначна волога, вона досить добре приклеїться і герметизує пошкодження. Розглядаючи вентильовану наліпку, ми бачимо, що колір пакування сірий, тобто він відрізняється від невентильованої. Невентильований, нагадую, це зелений колір. Також звертаю увагу, що вона досить компактна. Її розмір дев'яносто вісім на сто п'ятдесят шість — сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Пакування досить міцне, його дуже важко пошкодити, порвати або якось розгерметизувати. Але якщо дійсно потрібно це зробити, то в пакуванні є чотири точки відкривання, тобто як би вона вам в руку не стала, ви її з легкістю відкриєте, правша ви чи лівша, це не має ніякої різниці. На пакуванні на лицевій стороні є інструкція, як її використовувати, тому ви можете ознайомитись, якщо ви ще не знаєте, як її використовувати, або, може, забули. З іншої сторони немає нічого. Коли ми відкриваємо пакування, то всередині знаходиться одна оклюзивна наліпка, вона вентильована. Це означає, що в наліпці є клапан. Клапан тут реалізований відсутністю адгезивної частини всередині наліпки, тому що клапани можуть бути різні, можуть бути клапани непроклеєної основи, можуть бути клапани по типу, по типу пелюсткового клапану. В цій наліпці реалізований метод відсутності адгезивного краю та отвори скиду повітря, яке виходить з грудної клітини при її пошкодженні. Ми бачимо, що вона також кругла. Діаметр цієї оклюзивної наліпки сто шістдесят чотири міліметри, тобто вона досить велика і її досить добре використовувати. Також тут знаходиться тримач для того, щоб можна було комфортно її наклеїти. Тримач тут також досить великий. Розмір його чотири сантиметри на вісім сантиметрів. Це допомагає його добре зафіксувати в руку та наклеїти на пошкоджену грудну клітину. І також хочу ще звернути увагу на сам клапан. Клапан е, має розмір сорок п'ять міліметрів на сорок п'ять міліметрів. Тобто це квадрат, е, в кутах якого знаходяться отвори для того, щоб повітря дренувалося з-під наліпки. Тобто воно не буде там накопичуватись і відклеювати її, а воно буде дренуватися через ці отвори. Отвори для того, щоб клапан виконував свою функцію, повинні бути обов'язково. В цій наліпці ми бачимо, що отвори зроблені невеликого діаметру, тобто потрапляння повітря в грудну клітину не буде відбуватися. І ці отвори виконані також і в основі, на яку наклеєна адгезивна наліпка. Основу ми викидаємо, ми її не використовуємо після того, як активували адгезивну наліпку, тому це незначна інформація для загального розуміння. Продемонструємо вам, як використовувати наліпку. Ми бачимо, що є пошкодження грудної клітини, є вихід повітря з грудної клітини, тобто ми чуємо, як повітря виходить з грудної клітини. І це говорить нам про те, що такий отвір потрібно обов'язково ліквідувати, його потрібно герметизувати. Як клеїться адгезивна наліпка? Ми беремо непроклеєну частину, кріпимо її рукою на грудну клітину і потім, поступово розправляючи, забираємо підкладку, забираємо основу, на якій знаходиться адгезивна наліпка, та приклеїмо її герметично до грудної клітини. Після того, як ви приклеїли, зверніть увагу на те, що повітря, яке виходить з отвору, воно дренується через чотири отвори адгезивної наклейки. Тобто воно не накопичується і не відклеює її, а воно проходить через клапан і через отвори дренується. Коли ж людина вдихає в себе, то воно приклеюється і герметизує отвір. Таким шляхом реалізований клапан в адгезивній наклейці «Парамедик».
Звертаю вашу увагу на те, що адгезивна наліпка наклеєна саме таким чином, щоб неадгезивна її частина, тобто вентильована її частина, була посередині або була на пошкодженні грудної клітини. І так, якщо ми говоримо про клапан, тобто про ту адгезивну наліпку, яка е, виконує скид повітря, то ми бачимо, що коли людина видихає, то повітря скидується через отвори. Коли людина вдихає, то вона щільно прилягає до отвору, і це не дає можливості, щоб повітря зайшло всередину грудної клітини. Отвори повинні бути обов'язково, тому що якщо ми зробимо герметичну наліпку, то ми побачимо, що повітря, яке виходить з грудної клітини, воно поступово відклеює адгезивну наліпку. Тому отвори в цій ситуації дозволяють позбавитись від повітря. І зараз ми вам це продемонструємо. Якщо повітря постійно буде потрапляти на адгезивну наліпку, ми просто дуємо, а потім забираємо пальці і активуємо отвори, то ми бачимо, що вона не відклеюється по краям. Тобто отвори в такій ситуації повинні бути обов'язково. Саме таким чином буде реалізований клапан. Також, якщо потрібно зняти, то це зробити не так просто, тому що вона досить добре прилягає до грудної клітини. Тому якщо в когось були питання на рахунок того, як її зняти, то це зробити, ну, м'яко говорячи, дуже важко. І ми бачимо, що після того, як ви її зняли, використати повторно адгезивну наліпку неможливо. Невентильована наліпка також використовується при пошкодженні грудної клітини. Ми бачимо, що є пошкодження грудної клітини, формування пневмотораксу, і ми повинні ліквідувати цей отвір. Клеїться невентильована наліпка, прижимаючи її до тіла, і потім поступово-поступово герметично її повністю розправляючи та приклеюючи. Звертаю вашу увагу на те, що пошкодження повинно бути в середній частині адгезивної наліпки для того, щоб вона повністю виконувала свою функцію. Також ви можете після розправити її та добре приклеїти для того, щоб вона повністю приклеїлась до шкіри людини, в якої є пошкодження. Коли ми говоримо про те, щоб її зняти, то зняти її досить важко, тому що клеїться вона досить добре, тому для її знімання потрібно прикласти досить багато сили.
Це дуже великий плюс, коли є незначна волога на грудній клітині або може бути кров, тому витерти повністю, щоб було сухо і чисто, інколи досить важко, а саме така адгезія надає нам а, таку добру якість герметизації грудної клітини та ліквідації входження повітря в плевральну порожнину. Якщо ж ви використали її та зняли, повторно її використати вже е, неможливо, тому що вона інколи склеюється, і, і використати її повторно, щоб знов наклеїти її, вже буде досить важко. Плюс ви бачите, що вона вже герметично не прилягає і вам потрібно більше зусиль для того, щоб забезпечити цей герметизм. Дякую за увагу. Якщо вам сподобався даний огляд, ви можете подивитися інші огляди на засоби тактичної медицини.